Рядовий Адальберт Ковач, сімдесят восьмого року народження, стрілець гірсько-піхотного відділення. Загинув сміливець двадцять п'ятого січня у Донецькій області неподалік від Дебальцевого. Це перша смерть виноградівця в зоні АТО. Майже все місто проводжало бійця в останню путь.
Ну, він дуже добрий був. Він такий від Бога дітвак був. Ну, я знаю, ну, я знаю мало таких молодіжі, як він був. Він такий домашній був, приємний був, з усіма здоровався. Ну, ну, тяжко говорити про нього щось. Він якось поїхав на фронт, не задумуючися. От іменно в тому шок, що він такий домашній був, і тут він у душі дуже сильний був. Ніколи не подумав, що він таким героєм стане. Він настоящий герой.
Зі сльозами на очах небайдужі виноградівці молилися на прощальній панахиді у храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Священик запевнив, що Адальберт Ковач загинув за кожного з нас. Із храму похоронна хода попрямувала до центральної площі міста. Люди не стримували своїх емоцій. Тут були і дорослі, і небайдужі діти. Виноградівський цвинтар був переповнений людьми. Погребіння героя пройшло під автоматні залпи та звуки державного гімну. Адальберт Ковач загинув під Дебальцевом, де останні десять днів наших військових обстрілюють із градів та мінометів. Виноградівці просили Бога лише про одне – аби в Україні нарешті запанував мир і вони більше ніколи не ховали закарпатських бійців.